Тарифи для бізнесу від Київстар для ФОПа з одним працівником чи великої корпорації підійдуть для компаній будь-якого розміру та з будь-якими потребами. Чому? Та все просто. Бо підключити можна будь-яку кількість номерів, навіть від одного. А ще легко додавати нові, і все це онлайн. Всі номери закріплюються за вашою компанією. Можна продовжувати користуватися зв'язком, навіть коли на рахунку нуль, а поповнити, коли з'явиться нагода, готівкою або безготівково. А якщо не встигли поповнитись, користуйтеся мобільним зв'язком і далі та оплачуйте вже наступного місяця. Для бізнес-клієнтів є окрема телефонна лінія двадцять чотири на сім для вирішення будь-яких питань. Окрім цього, управляти всіма підключеними номерами можна легко через веб-платформу для бізнес-клієнтів «Мій Київстар». А в додатку «Мій Київстар» ваші співробітники зможуть самостійно переглядати інформацію за своїм номером. Детальніше на сайті Kyivstar крапка ю а.